Так, в мене є візія. Дивись, я зараз так трошки перескакую, тому що коли почалась війна, березня взагалі я не пам'ятаю його. Взагалі не пам'ятаю, що там відбувалося. Але вже в квітні ми сіли робити нову візію для компанії, тому що стало зрозуміло, що точно ми зараз коли кудись падаємо в якусь безодню. Але ми там точно дійдемо якогось дна, відштовхнемось, і коли ми всплив...
А куди, куди рухатись?
і ось, і ось коли ми вспливемо, ми стопудово вспливемо в якомусь іншому світі. Розумієш? І ми пішли в цю візійну історію, яка, ну, тривала чотири з половиною місяці. Для того, щоб знову відчути і зрозуміти, взагалі, куди ми хочемо рухатися після того, як ми десь там вспливемо.
А що означає це? От ви цих, цих чотири з половиною місяці, хто це був?
Що робили? Угу.
Що ви робили?
Так.
Як ви там, як ви зрозуміли, що о, ми знаємо?
В квітні ми, ми працювали у двох напрямках. Перший, в яких працювали всі підприємці, це стабілізація. Це зрозуміти, що треба зробити зараз, щоб зменшити втрати, щоб стабілізувати це падіння.
Втрати? Угу.
Ми дивилися там на свої активи, ми якісь речі оптимізували. Ми все планували там, знаєш, тиждень на тиждень, потім місяць на місяць. І перший свій план до кінця року ми написали наприкінці червня. До цього ми жили тижнями. І паралельно ми запустили цей процес стратегічний. Тобто, з одного боку, тактичні дії, які впливали на щось сьогодні, завтра, післязавтра, так, а з іншого боку, стратегічні.
Короткострокові.
Ми зібрали, по-перше, робочу команду. Робоча команда складалася з наших топ-менеджерів двох напрямків, навіть трьох, тому що в дві тисячі двадцять другому ми прийшли в структурі такій. У нас був G.Bar зі всіма його бізнесами. Це G.Bar, G-Shop, франчайзинг, Академія G, яка мала ось запуститися в березні. І Oh My Look. А Oh My Look з його, з його бізнесами – це Oh My Look, це Лавла, це Фоторум, private label своїх блокнотів, Oh My Baby Book, тобто це дві таких руки. І новенька така історія – це наш навчальний напрямок, тому що в цьому році, в дві тисячі двадцять другому, ми планували запустити платформу.
Угу.
І в нас вже була команда, яка займалася навчальним напрямком. І ми сформували, по-перше, команду з топ-менеджерів, хто хоче і може, тому що в квітні не всі ще мали змогу працювати сто відсотків, так.
Працювати.
Це, по-перше, наша команда. По-друге, ми провели цю візійну всю історію не самі, а з зовнішньою допомогою. Наприкінці грудня, коли я вирішила запускати навчальну платформу, я вирішила, що я хочу цього разу пройти новий такий шлях і зробити якусь просто офігенну бізнес-модель, яку можна класно масштабувати глобально у світі. Я ще такого не робила, тому я пішла за допомогою. Ми пішли до Оксани Шигельської, не знаю, знаєш ти чи ні, вона препод в ка ем бе есі.
І дуже вона нам подобається. Женечка моя в неї вчилася, і в неї є своя компанія Strategic називається. Це команда людей, які допомагають стратегувати, допомагають знайти там місію, візію для дуже великих компаній. В них там, не знаю, в клієнтах і Нова пошта, і Розетка, і там міжнародні компанії. Тому в грудні, коли ми до них прийшли, нам ще треба було себе продати як клієнта. Тому що просто прийти і купити їх послуги неможливо, тому що вони витрачають на тебе свій час, для них дуже важливо, чи ти взагалі зробиш те, що вони тобі допоможуть зробити.
Чи зможуть вони записати тебе в список
Своє, так, сі ві, так. І ми ще десь декілька тижнів презентували себе, пояснювали, чому для нас це зараз важливо, чому ми хочемо з ними працювати. Десь з січня ми почали працювати. Супер було цікаво. Ми почали збирати дані, повинні були закінчити на, на початку квітня. І ти знаєш, двадцять третього лютого моя остання е, робоча зустріч була з ними. Я приїхала двадцять третього лютого до Unit City і провела там чи п'ять, чи шість годин. Е, була я і їх, їх команда, і зі всіх сторін ми там стратегували теж і шукали там деякі інсайти, які м, можу народити тільки я, тому що завжди бізнес, його там місійна якась історія, візійна і взагалі його унікальність, вона і справді народжується у власнику, так.
від власника?
І тому ось ці п'ять годин ми провели з ними разом, так трошки нам було дивно двадцять третього лютого. Після них я поїхала на корпоратив до G.Bar. Коли почалась війна, ми все поставили на стоп. Ну, взагалі, не просто робота з ними, а взагалі все. <laughs> І коли в квітні почали повертатися до роботи, ми згадали, що там щось ми планували <laughs> нове запускати. Ніяку платформу я в квітні вже запускати не збиралася, не хотіла. І, знаєш, я думаю, що ти зі мною погодишся. Жоден бізнес зі своїх я не купляла, і всі їх створювала з нуля. І ти до них маєш почуття. В тебе емоційний зв'язок з бізнесами твоїми. І в квітні я хотіла лише одного, хотіла їх врятувати. Я хотіла зрозуміти, що я можу зробити як батько, як мати <laughs> для них, щоб вони якось стабілізувалися і мали змогу.
Вижити.
І я ось тоді, тоді зрозуміла, що тактичних дій недостатньо. Я хочу зрозуміти, куди вони взагалі всі разом йдуть. Тому що в квітні постали питання по всіх нових напрямках і не нових, але тих, які дуже чутливі до таких криз. Це Oh My Look в першу чергу, тому що Oh My Look дві тисячі тринадцятого року народження, він пройшов Майдан, він пройшов е- кризу ковідну, і ми знаємо, як сильно на ньому це впливає. Я розуміла, що все, зараз він стає знов дотованим. Тобто Oh My Look не зможе працювати зараз ні в нуль, ні в ніякому разі, ніякого прибутку там не буде.
Зно...
Але Oh My Look – це такий вже сталий бізнес, а було дуже багато запусків. Розумієш, там ми будували шостий G, ми будували Академію G, яку збудували, яку ми мали через тиждень лончити. В нас е, там були вкладені гроші якісь вже в розробку цієї освітньої платформи. В нас команда зібрана, розумієш, а команда – це дуже важливо, тому що А, там бізнес-процеси ти можеш пофіксити, поставити на паузу, але якщо ти вже знайшов таланти, це дорожче за гроші, дорожче за час. Розпустити команду – це для мене найгірше, що може статися, тому що все це дуже важливий актив. І тоді в квітні я не мала відповіді такої нормальної, зваженої, а що з цього всього має перспективу, а що об'єктивно треба зараз закривати і оптимізувати. Що з цього всього я маю поставити на паузу і повернутися до цього, там, не знаю, в вересні чи через два-три тижні, коли закінчиться війна, я зрозуміла, що мені недостатньо вводних для того, щоб приймати якісь важливі рішення. А вони потрібні. Тобто все впало. Але ти розумієш, що тобі треба в першу чергу щось рятувати, а щось вдруге, як би це дивно не звучало. Але так і було.
Ну, вибрати пріоритети.
Точно. І я зрозуміла, що мені недостатньо водних, і мені треба звернутися до стратегії. Але наша стратегія не передбачала таких речей, тому що в нас цих стратегій було п'ять. У нас була стратегія розвитку G-бару, була стратегія розвитку Oh My Look, була зовсім інша своя стратегія розвитку Лавли і нашого private label там зі всіма нашими блокнотами і лінійками. І це все про різні речі. У Oh My Look одна ціль, у G-бар інша. І я зрозуміла, що ні, так не буде. І треба на чомусь фокусуватись. Фокусуватись, знаходити одну головну візію для всього. І тоді від цієї візії я зможу зрозуміти, а що зараз особисто для мене на часі зі всього, що ми вміємо робити, зі всього, що ми робили, а що, на жаль, зараз ні. І ми прийшли до Strategic і сказали, так, все, нам не потрібна більше е, ця платформа, е, нам потрібна нова візія. І що ми робили? Весь цей час, по-перше, ми дивилися на макроринки. Їх десять, і всі компанії, які ми з тобою знаємо, знаходяться на тому чи іншому ринку. І ці ринки, наприклад, ринок бідності. Дуже відомий, дуже великий ринок, ринок бідності. Наприклад, на ньому працює Uber. Uber не на ринку Коннекту навіть, він на ринку бідності, тому що його основна цільова аудиторія – це люди, в яких зараз не дуже з грішма, і вони сядуть за кермо своєї автівки і залогіняться в Uber і будуть мене підвозити сьогодні після підкасту до ресторану. Розумієш?
Угу.
Є ринок бідності, є ринок старості, є ринок, ну, там, палива, там, енергетики, якось він називається. Є позитивні ринки, вони мені більш подобаються. Це ринок коннекту, це ринок любові та дружби, ринок мрій про краще життя, це весь lifestyle.
Це ми з тобою.
Так, і ринок свободи.
Частково.
Ринок свободи дуже великий. Є ринок свободи, а якщо це Wizz Air чи Ryanair, це ринок, ні, це ринок бідності.
Коннекту.
Це найдешевші компанії і най...
Так, так.
Угу.
Ми дивилися на ці ринки, вибирали для себе глобальний один ринок, який нам подобається. Потім ми дивилися на надсистеми. Надсистеми – це вже ринки, як ми е, звикли їх використовувати. Таке поняття – це ринок медіа, ринок ентертейменту. Це я зараз м, тобі розказую про ті ринки, як, в які ми е, поринали. Education, media, entertainment, fashion, beauty, ринок лайфстайлу і ринок підприємництва. Ось ці сім ринків, які нас цікавили. І весною ми розділили ці ринки поміж нашими топ-менеджерами, і вони їх досліджували. Не самі, а теж нам допомагали в цьому Strategic, але дуже велика робота була проведена. Шукали тренди конкретних цих ринків, потім кожен презентував свою роботу. Другим етапом була наша робота, і ми забирали ті тренди, які нам подобаються, і сквозні тренди.
В двох словах, що означає, ну, до кінця сквозниця, що це типу, що не...
Це тренд, який є майже у всіх ринках, розумієш?
Угу. То він апріорі буде у всіх, у всіх бізнесах.
Тобто, якщо ти обереш для себе цей тренд, ти з більшою вирогідність, вери, вирогідністю так, попадеш е- в тренд.
Вірогідності. В тренд.
Так. А потім ти береш ще ті тренди, які тобі особисто підходять, імпонують.
Імпонують.
Так. Наприклад, якщо в тебе ресторани, ти можеш взяти прикольні тренди з ринка ентертеймента, з ринку beauty можна взяти, тому що, наприклад, є у beauty такий великий тренд бізнес-моделі on demand.
По запиту.
По запиту, так.
Під запит.
Наприклад, є такий дуже відомий бренд, я не пам'ятаю, напевно, іспанський, Алоха. Алоха. Навіть на нас таргетується в Україні дуже багато. Алоха on demand fashion. Тобто в них нічого нема в наявності, ти замовляєш, через два тижні тобі присилають.
А з чого вибирати?
В них все є, але ти не можеш купити день в день.
А.
І в цьому їх фішка, тому що вони про...
Sustainable.
Абсолютно вірно. Але і по бізнес-моделі це супер. Ти сам розумієш, що в тебе немає ніяких, немає ніяких залишків, ну, це супер.
Ти не маєш залишків
І цей on-demand, він буде рости у всіх сферах. Ти, наприклад, не відкриваєш салон красоти, де, де в тебе працюють двадцять майстрів, і вони чекають на своїх клієнтів. Ти виводиш майстрів під клієнтів, але не в салон, а, наприклад, додому до клієнта вони приїжджають. Після цього ми досліджували тренди, потім досліджували бенчмарки. В кожній цінній системі ми вибирали бренди, які найуспішніші у кожній категорії. Після цього ми проводили, це вже було в червні, стратегічну сесію двох- чи трьохденну. Ми позабирали все те, що для нас, що нам потрібно. І повинна була народитися тоді ще в червні візія, але вона не народилася. Ми продовжили це робити, продовжили шукати. І моєю ціллю що було? Моєю ціллю було прийти до єдиної одної візії, одної стратегії.
для всіх бізнесів.
Так. Друге, що мені було важливо, мені було важливо, щоб вона була на часі в моїй країні, розуміючи цей контекст.
І вона могла би масштабуватися в світі.
В світі.
Не тільки на якихось вибраних ринках, а глобально. Друге, що важливо, мені важливо було, щоб ця нова модель, вона була дотична до тих глобальних потреб, які існують зараз в Україні і будуть існувати. Тобто мені дуже хочеться бути корисною для класних, талановитих українських компаній, брендів, людей, які створюють цінність. Я так це, я так це називаю. Неважливо, цю цінність створює один Петро, чи команда людей створює цінність, яка потім стає цим стаканчиком, розумієш? Четверте, ми дивилися, які в нас ключові активи, що є ядром, на чому ми заробляємо більше всього, тобто, що в нас класно виходить. І з всього цього треба зліпити а, щось нове.
Ти мене вже так прогріла. Я то хочу почути, чи ви вже знайшли ту візію.
Так. Знайшли, знайшли.
Ну, розкажеш?
Я не розкажу, ні.
Дякую. <laughs>
<laughs> Я не розкажу зараз, я тобі, я тобі розкажу, але я просто не можу зараз це знімати, тому що не всі наші партнери ще її знають. Знає вся команда бек-офісу, я вже презентувала нову візію, знає, знають нові партнери франчайзі, а, а наші існуючі партнери франчайзі ще ні. І не вся лінійна команда знає. Але ти знаєш, як це в житті буває? Ми ще її не дописали, а всі так, так почало все складатися, якісь можливості почали з'являтися. Наприклад, Женя наша, як сі і о, ми ну, робили цю презентацію нової візії, і вона була дуже ще сира, дуже. Тобто я не могла її нікому показати. А Женя її відправила там на якийсь конкурс, є такі Genesis, знаєш їх, які там дуже українська компанія з українськими корнями, але вони всесвітня, величезна, вони інвестори багатьох проєктів.
Так. Так.
І у Genesis є Startup Academy, і вони з трьох тисяч заявок вибрали сорок компаній, яких вони забрали собі на навчання. І ми попали в ці три тисячі, потім в триста компаній, потім в сотню, потім прийшли співбесіду, і зараз Женя вчиться на трьохмісячному курсі в <laughs> Академії Genesis. Паралельно в нас ще немає фінальної версії бізнес-моделі, тому що ми зараз над нею працюємо. До нас вже приходять запити з якихось там інвест-фондів, що їм цікаво з нами поспілкуватися. Це, знаєш, ми в чатику сміємося, що ми наче в якомусь серіалі про якихось стартаперів. І це дуже смішно, дуже прикольно, дуже цікаво. І це теж дуже багато шарів реальності, тому що якщо ми були просто стартапери, це одне. Але ми підприємці, в нас є бізнес в реальному секторі, в якому є люди, які ходять на роботу, розумієш? І ми такі трошки в цих різних ролях зараз намагаємося зі всім цим впоратися, але це цікаво. Я до чого це кажу, що коли, ну, це дуже важливий був для мене такий момент. По-перше, я в цій візії бачу дуже багато для себе такого чогось нового, нових викликів, нових дверей, які я реально хочу відкрити. Тому що часто, я впевнена, багато людей, які нас зараз слухають чи дивляться, були в своєму житті в якомусь такому періоді, коли вони розуміють, що, блін, я кльово вмію це робити, це робити, тут я вже досяг якогось успіху, але щось мені не дуже цікаво, тому що я ходжу по колу.
Тому що, ну не знаю, там я вже відкрив чотири ресторани, і так, я відкриваю зараз п'ятий в новій концепції, це дуже прикольно, але, блін, я знаю, що робити.
Всі ті самі процеси, по суті, ти повторюєш просто там з деякими відмінностями.
Так. А коли ти йдеш в щось нове, це і, ну, якось моторошно, але, блін, це цікаво, і життя насправді ось тут воно якось проявляється. Тому мені дуже цікаво, а всі ці маленькі штуки, вони якось показують, що нібито ми на вірному шляху.